По цьому я глянув, і ось двері на небі відчинені, і перший голос, що я чув його, як сурму, що за мною говорив, сказав: Іди сюди, і я тобі покажу, що статись має по цьому. І зараз одуся я був, і ось престол стояв на небі, а на престолі сидячий. А сидячий подібний був з вигляду до каменя Яспису і Сердиса. а веселка навколо престолу видом подібна була до смараг, а навколо престолу, 24 престоли. А на престолах я бачив 24 старців, що сиділи у шати білі одягнені, а на головах своїх мали вінці золоті, а від престолу виходили блискавки і голоси, і громи. А перед престолом горіли сім свічників огняних, а вони сім духів може. І перед престолом, як море скляне, до кришталю, подібне. А серед престолу і навколо престолу четверо тварин, повні очей. Спереду і ззаду, і перша тварина подібна до лева, а друга тварина подібна до теляти, а третя тварина мала лице як людина, а четверта тварина подібна до орла, що летить. І ті чотири тварини, кожна з них мала навколо по шість крил, а всередині повна очей. І спокою не мають вони день і ніч промовляючи. Свят, свят, свят Господь, Бог Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. І коли ті тварини складають славу і честь, і подяку тому, хто сидить на престолі, і живе віки вічні, тоді падають двадцять чотири старці перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняються тому, хто живе віки вічні, і складають вінці свої перед престолом та кажуть. Достойний Ти, Господи Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує та створене, все.